Хорошо. А ви з бонусом підрівняєте?
Тю, я вам що, програма лояльності «Уклон»?
Винагороди за поїздки у програмі лояльності «Уклон».
А ти чого не спиш?
А ти як думаєш?
Ну, тут вони або ліжко розвалять, або хату.
Ну, ти вважаєш це нормально?
Більше двох годин то явно якась патологія в пацана. Але якщо Галі норм, я не проти. Секс – це як спорт.
Я через цю олімпіаду вже третій день виспатись не можу.
Так поговори з нею, якщо тебе це так парить. Обговори графік, місце, кількість підходів. Не чужі ж люди.
Ну, можемо і поговорити, сестричко. Mm. Але ти краще мужика собі заведи.
Що?
Не що? А кого? Ну, чоловік, хлопець, бойфренд. Той, хто має функціональні ознаки чоловічої статі. Коротше, ти краще знаєш, ти ж вчителька.
Із інтимною близькістю у мене все прекрасно. Ну, просто совість треба мати, або кляп, щоб не все село тебе чуло. Угу.
Ну, точно. У неї просто давно цього не було.
Стопудово.
Ти чого лізеш?
Ну реально, Окса. <laughs> Все вказує на те, що тобі потрібно розслабитись.
Валя, все вказує на те, що я не люблю, коли порушують межі мого особистого простору, ясно?
Ми просто хочемо з'ясувати, як давно у тебе була ця, як ти її називаєш, інтимна близькість.
Давно?
Давно?
Взагалі це не ваша справа. Я в душ.
Вода є, тільки холодна. Галя, поставиш чайник, я змиюсь.
Походу, здох.
І що тепер робити?
Ну, воду гріти і в тазіках купатися. Або на річку йти.
М? Дуже смішно. Коли ти його полагодиш?
В смислі я?
А хто?
Взагалі-то в тебе є чоловік. Це така людина чоловічої статі, який має отакі от проблеми вирішувати. І нехай ліжко підремонтує, бо скрипить.
А, то, може, ти Богдана попросиш?
А це хороша ідея. Піду і прийму душ у нього, дякую, сестричко.
М, краще б ти з ним переспала.
Взагалі-то я все чую.
Я на це й розраховувала.
Здоров, Бодька!
О, здорово, Валькін. Обережно. Дякую. Фух.
Слухай, Бодька, а розкажи мені за місцевих ТРОшників. Що за люди, чим живуть?
Що, досі не взяли?
Ні. Щось ніяк не можу їм довіру втертися.
А ти спробуй зайти з іншої сторони.
Це з якої? Бо я вже і зліва, і справа, і збоку, і з прискоку. Мимо.
Спробуй подружитися з їх дружинами. Ну, по-перше, вони їх дуже люблять. А по-друге, кожна дружина замовить слівце чоловіку за свою подругу.
Точняк. Подружка.
Почни з дружини Валєри.
Все, Бодька, гарного дня!
Нема за що. Куди йдеш?
До тебе додому.
Не хочу тебе засмучувати, але мене там немає. Везу гуманітарку переселенцям.
А мені від тебе потрібен тільки твій душ.
Я так і знав. Це тому, що він гарячіший за мене.
Обережніше, водій, ти не бачиш знака стоп? Щось ти не туди завернув.
Занадто різко. Але ж він реально гарячіший за мене.
Тобто я можу прийняти ванну в тебе.
Ти можеш робити у мене в хаті все, що захочеш. Крім одного.
Слухаю.
Бити людей, які зараз знаходяться у мене в хаті.
Ну, намагатимусь. Ну все, гарного дня.
І тобі, однокласниця.
Водонагрівач таки здох.
Блін, ти вже викликала майстра?
Якраз це роблю.
Ти мене набираєш.
Я знаю. Тому що саме ти його і полагодиш.
Я? А чого я? Я що, майстер на годину?
Тому що ти мужик. І саме ти повинен вирішувати такі питання.
Як я маю його вирішити? Походити біля нього в нових трусах з твоєї колекції, чи що? Якщо ти не в курсі, я не вмію ремонтувати техніку.
Тоді підніми свою крихітну дубку, піди в село і знайди того, хто вміє. Чи це знову я повинна робити?
Добре, добре, окей. Зараз піду і знайду когось. Тільки не кричи на мене.
Чого це?
Бо я збуджуюсь.
Добрий день. Ну, давайте знайомитись, сусідко. Я Валентина.
Я Діана.
Це вам. Виходить, ти, Ігорьок, з дружиною побратима спиш, правильно?
Ну, це ж не якась там інтрижка. У нас все серйозно, почуття у нас.
Будь ласочка, не кажіть моєму чоловікові. Я вас прошу.
Ну, це буде дуже важко тримати в собі.
Ви розумієте, якщо він дізнається, він мене застрелить.
Валь, будь ласка, давай це буде між нами залишиться.
Ну, тоді послуга за послугу. Ти домовляєшся, щоб мене взяли в Т Р О? Офіційно. А я стираю з пам'яті ваше оце той во сей во.
Вони тебе візьмуть, візьмуть. Ти ж поговориш з хлопцем.
А, я поговорю, але я, ну, я не можу обіцяти.
Не можеш обіцяти? Ну, пам'ять потихеньку повертається. Йо-парасити. Костя!
Діана! А де аптечка? Бо там Валера руку порізав і. Валя? Діана? А це що за содомія?
Я зараз все поясню.
Ні, ну, я розумію, що ми, типу, в Європу йдемо і все таке, але наші люди того не зрозуміють. Ну, і якщо Валерка знає про вас, то він вас повбиває.
Та добре, добре. Ну, з ким не буває.
Так,
Розумію, ні з ким. Е, обіцяю, більш такого не повториться.
щось я мало вірю, але добре. Але до моєї жінки не підходь, тобі ясно? І ти теж. Ясно?
Плюс.
Так.
Що дивишся? Аптечку давай.
Будь ласка. Лепрекон. В Т Р О. Офіційно.
Чесно кажучи, я ні краплі не здивований, що ми зустрілися саме тут.
Вибач, те.
А що це було? Зайшли, вийшли.
Мені Богдан дозволив.
Що дозволив? Підглядати за мною?
Точніше, я неправильно сказала. В нас вдома проблеми з водонагрівачем, і Богдан дозволив скористатися його ванною. Все добре, ви йдіть, робіть, що вам там треба, я зачекаю.
Мені потрібно ще хвилин п'ять-сім. І давай вже на ти. Добре?
Добрий день. Е, станьте, станьте, слухайте, а ви не знаєте, хто в нас в селі займається ремонтом водонагрівачів?
В нашому селі кожен мужик, що хоче, відремонтує, якщо настрій є.
А у вас настрій є?
Припустимо. А в тебе що? Руки з задниці чи що?
Так, давайте без цього. Кажіть номер карти, я вам гроші скину.
Та нема в мене ніякої карти. Я взагалі проти цих ваших технологій, бачиш?
У мене просто нема кеша.
Нема кешу, нема кешу. Ну тоді тобі у місто, там є банкомат.
Ну, місто так місто. Слухайте, а, а де там в місті той банкомат?
Він там один, в центрі, біля військкомату, не промахнешся.
А давайте я вам дам карту, а ви самі знімете.
Можна. Але мені треба дочекатися одного клієнта.
А скільки його чекати?
Не знаю. Годину, може, дві.
Так давайте я його зустріну, а ви доти поїдете, я заплачу.
Ну, взагалі-то я не проти. А ти з кролем зможеш справитись?
Ну, звичайно, в мене ж є руки.
Ну, тоді по руках.
А, м, sorry, в мене крем.
Ну, тоді пішли.
Не поняла. А сюди він чого поперся? Що ж ти чудиш, чертяка?
Ти казала у суботу, підем разом на роботу. Опа! Я прийшов, тебе нема. Підманула, підвела.
Костя приїхав. Ховайтесь. Куди? Під стіл.
Марічка! Марічка, ти де? Марічка, де борщ? Алло. Ви що, вообще чи що?
Костян, ну ми з Ігорьком тут сейво.
Та я бачу, що ви тут. Ігорьок! Чого в моїй хаті, га?
Я зараз все поясню. У нас е, з Ігорьком типу любов.
Так.
Та я бачу, що у вас тут типу любов. Але я питаю, чого в моїй хаті йде моя Марічка?
Е, там просто дуже складна ситуація вийшла.
Яка?
Е, коротше, у мене вдома сестри, а, а у Ігорка не прибрано.
Ну.
І я попросила твою дружину годинку другу погуляти.
Ні, ну ви що взагалі чи що? Не знайшли іншого місця? Пішли би в ліс, наприклад.
Костян, вибач, будь ласка, більш такого не повториться.
Вибач.
Стій тут. І сюди. Чуєш? Скажи мені, ти взагалі з ким? З жінками чи з чоловіками?
Блін, чесно, я сама не розумію, хто я, що я.
Шукаєш себе.
Угу.
Коротше так. На ліжко не залізати.
Угу.
Ключі маєш, хату закрила. Поняла?
Дякую.
На блокпост зразу, поняв?
Так.
Ви ж Кості нічого не скажете?
Ага. В Т Р О офіційно.
Зробимо все.
А я вже все. Можеш і ти митись.
Так я вже милася зранку. Ні, ну якщо ви так хочете, то...
Стефанія Олексіївна, це не для вас. Оксана! Де Оксана?
Не знаю. Я її не бачила.
Що ж воно?
А ти чого звалила? Ванна вільна.
Мені вже не треба. Я подумала, що це я по чужим хатам митись буду. Краще я сама відремонтую.
Ага, сильна, незалежна жінка, похвально. Але давай я тобі допоможу.
Дякую, не треба, мені вже допомагають.
Серйозно, інтернет?
Інтернет.
Так, давай я щось зроблю. Викрутку хочу.
Що?
Викрутку дай.
А, зараз.
Ну що, визначились?
Так, ну що, доню, кажи татові, який тобі подобається? Цей чи цей? Добре, світлячок, чекай, скоро приїду. Па-па. Ну, чого стоїш? Чув, що доню сказала? Давай цього.
Цей.
Цей. Що?
Що, ви ж самі хотіли цього кролика.
Приколюєшся? Він мені в такій обгортці не потрібен, я за м'ясом сюди приїхав.
М'ясо кролика дочці?
Ну так. Ти знаєш, як вона котлети з цього м'яса любить? Ой, лопає, аж за щоками тріщить. Так, слухай, тільки давай, зроби все швидше, я в машині зачекаю, добре?
А хто на блокпосту?
Валя, ти нам і потрібна.
Кажіть, все зроблю. <laughs> Крім масажу, то за додаткову плату. <laughs>
Я жарт прийняв, потім посміюсь. Де Ігор?
А я звідки знаю? А він що, до вас сьогодні не приходив?
Ні. Ми ніяк не можемо до нього дозвонитись.
А він вам нічого за мене не розказував?
Uh-uh.
От гімно смердюче. Коротше, пацани, мені треба вам дещо розказати.
Коротше, я все знаю, братику. Вона спить з Ігорем і з твоєю жінкою.
Це якийсь прикол такий?
Та ні, не прикол. Я їх застукав в тебе в ліжку.
Валерка, це неправда, ні, ні з ким я не сплю. Ні з Ігорем, ні з твоєю дружиною. Навпаки, це Ігор спав з вашими дружинами, а я вирішила його прикрити.
Мужики, а хто на блокпосту? Бо в мене телефон виключився, я зарядку не знайшов, блін. А чого ви так на мене дивитесь, наче я окупант?
Тихо, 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 спокійно, спокійно, Костя, Валера, давайте ви мені акуратно віддадете свою зброю. А тепер робіть, що хочете.
Іди сюди! Іди сюди!
Щось не так?
Не знаю, ви ж ремонтуєте.
Тебе все добре?
Так, не звертайте увагу, я тут просто про своє думаю.
Так, має працювати. Іди ввімкни гарячу воду. І прошу тебе, давай на ти. Я ж просив. Ну що, тепло є?
Здається, є.
Та де ж є? Холодне тече. З тобою точно все нормально? Це добре. Грошей немає, вирішила так заплатити. Ну, але я таку валюту приймаю.
Так, стоп, ні, виходьте, точніше, ти давай, виходь.
Чому? Чекай, тільки що ти мене поцілувала. А, ти, ти просто це...
Вийди, я сказала, все, дякую за допомогу, далі я сама. До побачення.
З тобою точно все нормально!
Бери трубку. Тихо, тихо, тихо. Алло, де ви є? Ви ще довго?
Важко сказати, десь годину, дві. Тут черга. Що там у тебе?
Він хоче, щоб я вбив кролика. Вбив кролика! Ви чуєте мене?
Заспокойся. Там нічого важкого нема. Смерть тварини буде гуманною.
Що?
Слухай, ти маєш взяти спецприбор, який знаходиться у кутку сараю. Він у вигляді шнура з металевими клемами. Бачиш?
О, оце що червоне, чорне, ну бачу, що далі?
Так, під'єднай клеми, одну до лапи, іншу до вуха. Все. Алло? Алло? Ти мене чуєш? Алло?
Так.
Рідні очі маяками світять між материками, рідне слово зігріває навіть там, де сонця немає.
Галь.
Зоря не впаде на нас, не впаде, зоря прокладе нам шлях, прокладе, складними стежками нас проведе, бо знає, що хочу ще побачить тебе. Зоря не впаде на нас, не впаде, зоря прокладе нам шлях, прокладе, складними стежками нас проведе, бо знає, що хочу ще побачить тебе. У серці завжди є зоря, яка палає із середини, підказує, куди йти, коли шляхи заметені. Зоря із серця, як вона зветься, хто совістю назве її, хтось голосом Бога, хтось посміється. Там, де вчора блукала ніч, сьогодні день, сьогодні день. Там, де вчора ми втратили, завтра знайдем. Завтра.